В Біблії є такий прислів, що добре слово навіть тварині приємно. Це вказує на те, що, ну, тим більше, якщо ви виражаєте повагу до людини, це теж не може не підтримувати її. В кінці я объясню, чому я почав з цього присліва біблійного. А зараз, ну, такий основний момент, а потім оцей второстепенний. Основний момент. Навіщо ви втягуєте президента во внутрішні якісь справи? Зараз він займається воєнкомами. Він займався тим, що якось спілкувався з лідерами, добував якісь кошти для країни, потім що ще? Зброю для країни. Він на міжнародному рівні переконував те, що зараз час давати Раші відсіч, бо ця хвороба може затягнутися. І це, на мою думку, це якраз його місце. Тому що, ну, не може ніхто з нас поїхати за кордон і ні з ким не будуть спілкуватися. З ним спілкуються як з головою держави. А ви втягнули зараз його у цю політику, він должен якісь дрібниці <clears throat> розбирати, які полягають на його помічників. Якщо у вас є якісь розслідування, там журналістські чи ще якісь там, то це апелюйте в поліцію, апелюйте до СБУ, апелюйте до других яких контрольних служб. Навіщо ви його відволікаєте? Його основна цель – це перемога над Рашею. Все. Він не прийшов сюди з корупцією в Україну. Корупція вже була, коли він став президентом. Її подолати ніхто не може. Якийсь відсоток корупції буде. І цим питанням основним, да, зараз повинні займатися люди, які мають на це повноваження, але він должен бути на другому зосереджений. Це його відволіче від основної цілі. Його, ну, є помічники, є служби. Для цього звертайтесь туди, не видергуйте його з політичного світового простору і сюди, до всяких дрібниць. Тому що зараз саме важне – це перемога. Потім вже економіку відбудовувати, боротись з корупцією, це другорядне, це не на часі. Боротись потрібно, да, ну, щоб прям всі зусилля сюди кинути, це теж не так. Ще друге, от за те, що гарне слово підтримки, воно любому приємно. А зараз молодий хлопчина, там 20 років йому, брудний президента, така критика у нього гостра, все, він в житті ще нічого не розуміє. Він на президента піднімає п'яти свої. Тим більш там не було ніякої конструктивної критики, я б сказав. Да, і конструктивна зараз теж не потрібна, бо людина, яка займається, ну, її якось це може ображати.
Тормозити її, ну, бо люба людина реагує на негатив, якось її це зупиняє. Тому не треба. Потім Федина, цей депутат, постійно якийсь напоминає йому, і оцей, ну, якийсь бруд лє. А якщо от я не бажаю йти в політику там, і мені це не потрібно, мені потрібно, щоб президент зараз здобував перемогу, звісно, там ЗСУ 90% викладаються, все, ну, його доля теж лепта є в цій перемогі, і він для цього працює. І мені не потрібно бруднити президента. Якщо б я бажав би на його місце, от як Федина, да, я б його бруднив би і принижував би, а його зараз ні до чого принижувати. Зараз він іде до перемоги. І якщо він перемагає з Україною, то є такий теж прислів, що переможців не судять. Потім все, вже не потрібно буде, ті образи, вони не будуть дієвими. Так, а зараз вони тільки заважають президенту. І якщо це щось йому там виказувати, виговорювати, критикувати, ну не на часі воно. Якщо, звісно, щось є, якщо б він не працював би на Україну, якщо б він не добивався, щоб нам мирове суспільство допомагало, да, тоді б, що він не дієвий президент. Ну він все робить, він щось крутиться, не давали те, він їхав туди, потім давали, потім добивався там, гроші давали. Все воно закрутилось, дається зараз вічість. Навіщо якесь гальма или туди його? Я на підтримку Зеленського це говорю. Тому що мені кажеться, що люди, які от зараз його критикують, навіть раді були б його, ну, проіграшу. Ну ви ж розумієте, що це і проіграш, поразка і України. Навіщо цим займатися? Потім усі розборки, усі вирішення таких другорядних питань після війни. Все, на все добре, до слідуючої зустрічі.